Жіноча білизна Hunkemoller, огляд оригінального мішечка вагою 12 кг. Бюсти на вішачках більшість. Багато ось таких мережевних є. Різні розміри. 34B, 36D і ось такі невеличкі, ажурненькі XS мережевні топики. Есочка. Ось такі бюстики класні. 80. Емочка. Також дуже класний топ з мережева. Така моделька. Бюстик. Елька мережево. XS. По бюстиках різні розміри будуть попадатися. Невеличкі, так і більші розміри. 70C. Без кісточок. 32DD. 75D. Такий бежевий. Це вже більші такі базові пішли бюстики. Ось тут з прозорою. Такий класний мережевний у більшому розмірі. Такі невеличкі. Також топи. Це ще бюстик мережевний. Класні топи є з мереживом топи. Цей такий в більшому розмірі. Ось такого плану бюстик. Такий класний дуже топ. Оригінальний. Теж такого більшого розміру. Розміри не будемо озвучувати. Тут тільки здебільшого. Це вже спорт пішов.
Трусики переважатимуть саме в великих розмірах. XL стрінги, безшовні елічки, XL, майже всі на вішачках, XL, L, 2XL, XL, XL, 2XL, XL, XL, 3XL, XL, XL, 2XL, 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 безшовні, XL, XL, також XL, 3XL. І дуже багато саме на пишних дівчат. Дуже багато класної мережевої білизни у розмірі 2х, 3х. На низьку посадку, високу, L, 2х, 2, 2х, 3х, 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 3XL. Ось такі котонові вищі трусики. Розмір 2XL. Такі дуже класні. Білизна шикарна. 2х, 3х в різних фасонах. XL, також XL. Ось такий класний бодік. В кожному мішечку також є домашній одяг та аксесуари.
По домашньому одягу це ось такі можуть бути домашні регланчики, розміри теж різні, маєчки S, кофтинка велюрова дуже класної якості в розмірі L, така кофтинка розмір S, розмір S, нічна сорочка SXS, штанці домашні, також нічна сорочка в розмірі XSS, маєчка L, коригуюча білизна, домашній такий регланчик, М-ка, нічна сорочка XSS, шортики розмір М, шортики S, кофтинка XS, XSS. Також в мішечку попадаються ось такі подарункові пакетики. Теж нічна сорочка. Класні велюрові домашні штанці попадаються. Розмір 2XL, 3XL. Дуже класної якості. Есочка велюрові, дуже приємні на дотик. XL, M, S, XL, XS, XS. В цьому мішечку попався класнючий халатик розмір М. За рахунок великої кількості мережених саме трусиків та бюстів, собівартість орієнтовно виходить 80 гривень, незважаючи на те, що в мішечку попадається домашній ось такий одяг. Всі мішечки мають приблизно подібне наповнення, тому приймаємо замовлення на мішечки оригінальні.